Завдання 10. На цеглину масою 5 кг, що лежить на підлозі, поклали таку саму цеглину. Рисунок 5. Виконайте схематичний рисунок у зошиті та зобразіть сили, що діють на нижню цеглину. Масштаб 1 см 25 ньютон. Ну що ж, давайте міркувати. Отже, які у нас сили діють на цеглину? В даному випадку ми бачимо, що на неї буде діяти, звичайно, сила тяжіння на саму цеглину, але з боку верхньої цеглини також буде діяти ще її вага. Це сила, з якою верхня цеглина внаслідок притягання землі буде тиснути на середню цеглину. Давайте їх визначимо. Почнемо тоді і колір я виберу, буду писати певним кольором, щоб зображати це певним кольором на малюнку. Отже, F тяжіння записуємо, що F тяж, тяжіння, F тяж. Це визначається за формулою M помножити на G, і це дорівнює. В нашому випадку маса цеглини 5 кг множимо на 10 ньютон на кілограм. Кілограми у нас скорочуються. Ну і ми отримаємо 50 ньютон. Є? Яка ще сила буде діяти? Ще вниз буде діяти вага верхньої цеглини. Вага, давайте якимось іншим кольором, хай буде жовтий. Отже, вага P, це обчислюється, коли цеглина нерухома, також за формулою mg. Ну і виходить, що вона також буде дорівнювати 5 кг, що множиться на 10 ньютон на кілограм. Кілограми у нас також скорочуються, вийде 50 ньютон. Ну що ж, поки що давайте зупинимося і давайте позначимо на нашому малюнку ці дві сили. Отже, сила тяжіння. Вона прикладена до центра тіла, так, і направлена вертикально вниз. Ось у нас точка прикладання, і з цієї точки нам потрібно зобразити її. 50 ньютон, 1 см це у нас 25 ньютон, то 50 ньютон це 2 см. Якщо масштаб, як у вас у зошиті, що одна клітинка це пів сантиметра, то це 4 клітинки. Тобто з цієї точки я вертикально вниз відкладаю силу на 4 клітинки. Ось вона. Так. І підписуємо, що це у нас буде сила. Так, давайте позначимо, що це буде сила тяжіння. Отже, позначаємо, що це буде F тяж.
Сила тяжіння. Гаразд, вага. Вага – це сила, що прикладена також з боку верхньої цеглини, і вона тисне на нижню. Це сила, з якої верхня цеглина тисне на нижню. Отже, давайте ми тоді, вона прикладена зверху і діє у нас вниз. Так, зараз точку я пізніше прикладання позначу. Отже, зверху діє вниз на 4 клітинки. Ось так. Давайте я трохи вирівняю, щоб це було також вона вертикально вниз направлена. Так. Є. І ось у нас точка прикладання тут зверху. Так, і давайте точку прикладання зробимо більшою. Ось тут зверху точка прикладання. Це у нас вага. Вага, нагадую, позначається літерою П. І в даному випадку вона також діє вниз. Ну, добре, якщо на тіло діють ці дві сили вниз, то для того, щоб цеглина залишалась в спокою і не рухалась, не провалювалася до центру землі, бо якщо б не було сили, що штовхає вгору, то вона падала до центру землі. То вгору у нас з боку підлоги буде діяти сила, яка називається силою нормальної реакції опори. Ну, давайте, наприклад, я її зеленим позначу. Отже, чому вона дорівнює? Вона має скомпенсувати ці дві сили. То ми пишемо, що N, сила нормальної реакції опори, дорівнює. Це F тяж, це сила тяжіння за модулем, плюс P за модулем. І це дорівнює, тобто це 50 ньютон, плюс 50 ньютон, і разом буде 100 ньютон. Виходить, що на це тіло з боку підлоги має вгору діяти сила, яка дорівнює 100 ньютон. 100 ньютон – це 4 см або 8 клітинок. Ну що ж, давайте позначати. Отже, давайте я спочатку позначу саму силу, а потім точку прикладання. Можна між ними, можна трохи лівіше, щоб ви просто розуміли, що вона, ця сила, ще раз прикладена. Ця сила перекладена до, так, рахую 4. Так, і ще 4. Ну, це десь тут буде. Так, є. Підписуємо, що це в нас N. Так, це буде сила нормальної реакції опори N. Так, 8 клітинок. 2, 4, 6, 8 клітинок. Ну і точка прикладання позначаємо. Ось вона тут. Є.
Ну що ж, отже, на тіло діють три сили: сила тяжіння, вага і сила нормальної реакції опори. Всі вони діють вертикально. Сила тяжіння діє вертикально вниз, вага діє вертикально вниз, і сила нормальної реакції діє вертикально вгору. Їхня сума дорівнює нулю, тому що тіло в нас нерухоме. Тобто сума всіх цих сил дорівнює нулю. В принципі, це можна і записати, хоч і не обов'язково, що сила тяжіння, так, вектор плюс N, що у нас ще діє, і плюс P, разом вони мають дорівнювати нулю. Ну що ж, ось таке завдання на визначення сил та позначення їх на малюнку. На цьому вправу завершено.